Можете також, хто хоче, і трохи сюди, так на бік підійти з однієї, з другої сторони, щоб бачити, що робиться, тому що не знаю, коли наступний раз побачите, як проскомидія відбувається. Отже, після того, як священник зайшов до храму, зайшов в... Ага, піс, після проскомидії, аж тоді ми розпочнемо, так як зазвичай літургія, тобто не переживайте, служба буде повністю до кінця. Просто цієї неділі цього разу будемо розпочинати звідси. Священик зайшов, помолився вхідні молитви, як я брав минулих разів, потім одягався, я тут одягався також перед вами, і після того підходить до столика проскомидійника, який сьогодні тут є між нами, і починає молитися. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. Викупив ти нас від клятви законної, чесною твоєю кров'ю, давши себе на хрест прибити і копієм проколоти, ти безсмертя дав людям, спаса наш, слава тобі. Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тоді бере просфору. Отака, бачите, просфора. От. Е, на цій просфорі також, якщо уважно дивитись, пише зверху Іси Хиси, Ісус Христос, Ісус Христос, Іси Хиси, знизу пише Ніка. Ніка – це переможець по-грецьки, тобто Ісус Христос переможець. Священик бере цю просфору, це хліб поки що, це все хліб, потім це стане тілом Христовим аж на, коли буде перемінення дарів. Зараз це хліб, але хліб, який спеціально для пресвятих тайн. І священик бере його і починає вирізати такий, це копіє, починає з нього вирізати агнець, називається, такий чотирикутний, чотирикутник, агнець. І цей агнець символізує Ісуса. І от з кожної сторони, як я зараз буду вирізати, я молюся. Перед тим, перед тим, як вирізає, він, священик, бере і робить знак Христа. На спомин Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. На спомин Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. На спомин Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Немов ягня на заколення ведено Його. І ріже. Він так. Бачите, частину я обрізав. І як агнець непорочний перед тим, що стриже його безголосий, так і він не відкриває уст своїх.
У смиренні його суд над ним відбувся. І про рід його хто оповість? Так, бачите, це, це вже такий чотирикутник агнець. Він символізує Ісуса. Він може залишатись таким великим, але оскільки в нас немає так багато людей, то я його буду трошки зменшувати, для того, щоб потім з нижньої частини вирізати менші частички. Так. Бо візьметься від землі життя його. Жертвується агнець Божий, що бере гріх світу за життя світу. Один із воїнів списом бік його проколов, і зараз витекла кров і вода, і той, хто бачив, засвідчив, і правдиве свідчення його. Тепер, бачите, агнець менший такий, і я молився молитву. Один із воїнів списом бік його проколов. І, власне, оце спис. І я проколюю з, з тої сторони, де серце, ніби з лівої сторони, як з лівої сторони, де серце, і так проколюється. І зараз витекла кров і вода. А після того, як проколов, цей агнець, який символізує Ісуса, кладеться на дискос. Дискос – це оце. Дискос. І сюди я його кладу. Цей дискос і решту зараз всі частиці, які я буду класти, які буду молитись, він якби символізує принесення. Ми приносимо щось Богу. Кого приносимо? Найперше Ісуса. Сюди поклав, і зараз, зараз витекла кров і вода. Це вино. Просто в такій баночці, може бути в будь-якій іншій. Вино вливаємо в чашу. І вода. Так само в молитві молилася кров і вода. І пригадуйте, як Ісус був на хресті, і як дійсно воїн пробив йому списом бік, то дійсно витекла і кров, і вода.
Після цього священик починає вирізати менші частички. І ці частички будуть щось символізувати. Не щось, а когось будуть символізувати. На честь і пам'ять преблагословеної владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, її молитвами прийми, Господи, жертву цю пренебесний твій жертовник. З тих частин просфори, бачите, я вирізав, то лишилися частини, я агнець вирізав. Я з цих частин вирізаю маленькі такі частички. Стала цариця праворуч тебе в ризи позолочені, одягнена і прикрашена. І ця частиця, друга частиця, агнець найбільший, Ісус, потім частиця йде присвячена Марії. Марії, вона та, яка йде після Ісуса. І вона по праву сторону від нього. Від нас це ніби по лівій стороні, але якщо від нього, то по праву сторону. Чесних небесних сил безтілесних. І тепер священик буде вирізати, називається дев'ять чинів, дев'ять частичок всіх святих, якщо по-простому, всіх святих. Чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Івана і всіх святих пророків. Святих славних всехвальних апостолів Петра і Павла, всіх інших святих апостолів, святих отців наших, святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, Атанасія і Кирила, Миколая, що в мирах, Кирила і Методія, учителів слов'янських, святого священномученика Йосафата і всіх святих святителів. Бачите, я так по порядку вже по ліву сторону від Ісуса кладу. Ці три частички я поклав. Святого апостола, первомученика і архидиякона Степана, святих великих мучеників Дмитрія, Юрія, Теодора Тирона і всіх святих мучеників і мучениць.
Преподобних богоносних отців наших Антонія, Євтимія, Сави, Онуфрія, всіх преподобних отців і матерів, святих чудотворців, безсрібників, Косми і Дем'яна, Кира Івана, Пантелеймона Єрмолая і всіх святих безсрібників, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, святих Кирила і Методія, і тут священник вказує тих святих, в честь якого храм є цей. В нашому випадку це Кирила і Методія, і святих, яких є день, і всіх святих їх молитвами посвяти нас, Боже. Так, ми зараз бачимо, що по ліву сторону від Ісуса є дев'ять частичок. Це дев'ять різних чинів святих. От. Можете підходити ближче, якщо не бачите. Після цього священник починає молитись далі, але кладе частички знизу вже. І молиться за живих. Тільки що, дивіться, ми молились, згадували всіх тих, які є в Царстві Небесному там, які в вічності є. Ми їх згадували, але не просто згадували, що вони є, а ми їх представляли тут. Вони є тут. Вони є тут. Вони якби є, ми уприсутнюємо їх тут на цій літургії. Вони уприсутнюються в цій святій тут на цій літургії. І тоді священник починає молитися найперше за церковну владу. Пом'яни, владико чоловіколюбче, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і все єпископство православне, чесне пресвітерство, Христі дияконство і весь священичий чин, братів і співслужителів наших, священиків і дияконів, і всіх братів наших, що їх ти по великій милості Твоїй призвав до спільноти своєї всеблагий Владико. Тут кладе частицю. Після того священик може класти е, колись в церкві, тут бачите знизу, одну частичку я поклав, е, а колись в церкві як відбувалося? Люди давали карточки, записки, ті, що ми зараз даємо, і священик читає після Євангелія. То вони давалися тут, на проскомидії, і священик читав їх тут, і за кожну, навіть не записку, а за людину клалася частичка. Клалася частичка. Тобто, що, що ця людина якби уприсутнюється тут на, на цій літургії. Ми, ми не тільки згадуємо, це не згадка в розумінні нашої людської згадки, це згадка якби Божа, божественна згадка.
В даному випадку е, трошки реалії в нас інакші. Більше того, священник мав би класти частичку за всіх людей, які в церкві є. Але порахувати і знати всіх, ну, майже нереально. Раз. Потім, друге, маємо визнати, що дехто не завжди приходить рівно в шостій годині на службу. І тому чисто практично нереально покласти дійсно за, за кожну людину ту частичку, яка є. Тому священник кладе, раз, карточки пізніше будуть, а священник кладе стільки, скільки він думає, скільки би мало бути людей на службі Божій. І тому я зараз виріжу і буду класти. Диско з цієї сторони. Е, так, бачите, у мене ще тут збоку є якби вже заготовлені такі частиці. Тому священик, коли ріже з просфори, може бути так, що людей є набагато більше. І в великих церквах там і дискос набагато більше є, для того, щоб більше вмістилося. Що відбувається? Тоді священник просто бере вже заготовлені наперед просфори, не просфори, а частиці, і кладе зразу на дискос. Кладе зразу на дискос. Або дехто має просто багато цих таких великих частиць, просфорів, і, і всі просфори по черзі ріже, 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 ріже і кладе туди. Після того, як священик поклав за всіх живих, це називається всіх живих, нижче, у нас тут не дуже видно буде, але нижче кладеться за всіх померлих. І тому я пригадую, що на кожній літургії ми молимося за всіх, які в Царстві Небесному, за святих, за всіх, які живуть тут, святих і не дуже, І також за всіх наших померлих, які ще йдуть до цього Царства Небесного. На кожній літургії, зараз і на недільній в тому числі. Я зараз кладу частичку також в тому числі за всіх наших померлих. Я особисто, це вже кожен священник, як, як він, е, як він бажає, наприклад, я молюсь завжди за свою сім'ю і кладу частичку, і також молюсь за своїх померлих. І також на кожній літургії кладу частичку. Бо я їх знаю просто-напросто. Е, так, і молиться наступне. За блаженну пам'ять і відпущення гріхів блаженним фундатором святого храму цього. І перша частичка за померлих кладеться тих, які, що, ми тільки що чули, фундаторів і доброчинців храму цього, тих, які померли, але які спричинились, які пожертву складали, які щось зробили для цього храму, для цієї парафії. Вони померли, а церква за них далі молиться. Пом'яни, Господи, душу усопших рабів своїх. І тут священик поіменно також, там поіменно він е, живих згадував, тут поіменно може згадувати померлих. Я, наприклад, кладу за всіх померлих в часі війни. І, і ще одну, це тобто якби мінімум три так виходить знизу. І всіх надій воскресіння життя вічного і твоєї спільноти усопших православних отців наших чоловіколюбче, Господи. Після цього священник на самий кінець молиться ще за когось. Пом'яни, Господи, з великої щедрості своєї і мою недостойність, і прости мені всяку провину добровільну і недобровільну. На кінці священник кладе частичку за себе, щоб він також міг молитися. І він кладе, ясно, що не в нижній ряд, бо ще живий, то кладе на верхній. Отут є верхній ряд, кладе на верхній. У нас просто дискус маленький, воно не вміщається, і тому, і тому зверху так виходить. Бачите? Тому так виходить зверху. Тут за живих, тут за померлих. Я ще доріжу цю просфору. Так. І це вкладання.
Після цього, якщо є кадило, священник молиться молитву на кадило, приносить кадило. Кадило тобі приносим, Христе Боже наш, як приємний запах духовний, ти ж прийми його пренебесний твій жертовник і пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. І ще я забув сказати. Тобто, ти, коли стоїш на літургії, прийшов до церкви, я і ти, ми всі разом, ти є отут. Ти є отут. Ти представлений перед Богом. Ти, ти уприсутнений тут. І це не просто так, тому що далі, як ми будемо розглядати літургію, це також ви потім зрозумієте, що це, що це буде означати. Але маю на увазі, що ти стоїш тут, але ти також і тут є. Ти також тут на дискосі. Твоє ім'я є тут. Навіть якщо я не сказав, чи священник, то Бог все рівно знає, що ти там є. І прийшла зоря і стала над місцем, де було дитя. І от оця зірка називається. Дискос, чаша. І оця зірка ми кладемо на, на дискос. І це є символом також народження Христа. Пригадуєте, то ще колись я ті рази говорив, що ціла літургія – це якби ще раз ми проживаємо тридцять три роки Ісуса тут на землі. І от зараз момент, коли священник кладе зірку, це як зірка засіяла під час Різдва. Тобто він народився. Отут зірка сяє. І він тут таємний, там, в кутику, ми ще не знаємо про нього, взагалі не догадуємось, а він, виявляється, вже там є. Він же там є, він чекає свого часу, коли об'явитись. Тоді священик дискос і чашу покриває такими покрівцями, вони називаються. Вони йдуть разом в комплекті з ризами. І священик молиться. Господь царює, у велич він одягнувся. Одягнувся Господь у силу і опоясався. Він бо утвердив вселену, і вона не захитається. Відтоді готовий престол твій, ти ж бо споконвічний. Піднеслись ріки, Господи, піднесли ріки голос свій. Здіймають ріки рокіт свій від шуму вод великих, дивні хвилі морські, дивний вишній Господь. Свідоцтва твої вельми вірні, дому твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. І бере оцей покрівець, менший, такий, і покриває дискос.
Доброта Твоя, Христе, вкрила небеса, хвали Твоєї повна земля. Бере такий покрівець і покриває чашу. Тоді бере великий покрівець. Покрий нас покрив, покровом крил Твоїх, прожени від нас усякого ворога і супротивника, втихомир наше життя, Господи, помилуй нас і світ твій, і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбець. Благословений Бог наш, що так і зволив завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. І тоді молиться молитву. Боже, Боже наш, Ти, що послав небесний хліб, поживу для всього світу, Господа нашого і Бога Ісуса Христа, Спаса і Визволителя, і доброчинця, що благословляє і освячує нас. Сам благослови принесення Оце, і прийми його при небесний твій жертовник, пом'яни, як благий чоловіколюбець тих, що принесли, і тих, за кого принесено. І нас неосудними збережи в священнодіянні божественних Твоїх тайн, бо святе, прославне, пречесне, величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Ще також скажу, на цій молитві священник молився, пом'яни, благий чоловіколюбець, тих, що принесли, і тих, за кого принесено. Тих, що принесли, і пригадуємо, що колись люди, як приходили до храму, вони приносили свої дари. Муку, олію, вино, козенятко, виноград, хто що мав, то приносив. Скільки мав, стільки й приносив. І найкращі дари йшли на сюди, на, для Євхаристії. Друга частина йшла на утримання священнослужителів, і третя частина йшла для потребуючих. Третя частина йшла до потребуючих. Але вірні приносили як жертву це. Чому? Тому що Бог для нас найбільшу жертву склав. Він себе пожертвував. І ми якби віддаємо ту жертву, яку ми можемо, складаємо йому, і з його жертвою це на службі ми віддаємо Богові Отцеві. Отак було. Зараз в нас, е, як є, зараз в нас є згад, а, і одночасно люди давали, тобто список, що за кого вони хочуть молитися. Зараз в нас видозмінено трохи. Е, є в нас карточка, люди пишуть і кладуть туди свою пожертву. Раз. Друге, лишилося в нас парастас, наприклад, як ми тут молимось, то люди також приносять хліб чи хлібобулочні, щось солодке, то, в принципі, будь-що так само приносимо. Це також та жертва, яку ми складаємо. А колись це було на літургії, і навіть перед літургією всі, всі це приносили.
Отак. За Боже, як благослови, поміни тих, що принесли, тобто нас, і за тих, за кого ми принесли, власне, оці списки, за кого ми принесли, і їх поміни, Боже. Зараз це була перша частина літургії, ми продовжуємо другу частину літургії. Я йду сюди до престолу і починаємо, як зазвичай, молитися. Тільки коли буде великий вхід, то я не буду йти туди, до проскомидійника, до столика, я підійду сюди, візьму дискос і, і чашу, і вже піду до, до престолу. Далі молитися. Дякую, молимося.
Дякуємо вам. Дякую.